Переходимо за посиланням, яке вказано у презентації, натискаємо «Створити рекламу». Якщо у браузері нема збереженого логіну та паролю для входу до Фейсбуку, то потрібно буде його ввести. Після цього ми потрапляємо в створений рекламний кабінет. Далі нам потрібно додати картку. Для цього зліва обираємо налаштування. Переходимо до меню налаштувань. Обираємо «Настройка платежів». Шукаємо спосіб оплати, «Добавити спосіб оплати». Обираємо дебетова або кредитна картка. Далі вводимо дані картки, номер, CVV, строк дії, ім'я та прізвище та «Зберегти».